Займаючи посаду президента, Володимир Зеленський наражає на небезпеку весь український народ. Після вчорашньої заяви сина Трампа Барона, що ув'язнення Зеленського на горизонті, зрозуміло, що мости спалено. І спалив їх Володимир Зеленський. Тепер ні про яку зустріч Трампа із Зеленським не може бути й мови, і вся машина США включиться в знищення ідолу, який було створено тою ж самою США з Володимира Зеленського. В принципі, слабими, нікчемними ніхто не рахується, і ця позиція повинна була мінятися. Але Володимир Зеленський вибрав роль попрошайки, ще й не просто попрошайки, а такого собі шантажиста, який вважав, що він великий воїн, в бункері воїн, який воює тілами і життями українців. Для Володимира Зеленського понять немає, і тому він порушив базові принципи, принципи міжнародної політики. Якщо ти сказав А, то говори Б і так далі за алфавітом, будь послідовний. Він сам вийшов з ініціативою, запропонував корисні копалини Сполученим Штатам Америки, а потім включив задню і почав грати негарні якісь свої підкилимні ігри. Ну, а Трамп, звісно, не лох. І він таке не потерпів. Тому Зеленський вирив свою могилу не тільки зараз Трампа, він вирив її ще в 19-му році, коли прийшов до влади пустими обіцянками і брехнею. Я розумію, що зараз українцям важко це визнати, але нами справді керує диктатор, який в порушення Конституції, в порушення навіть рішення Конституційного суду знаходиться на посаді президента вже понад відведений термін у 5 років. З нашим стратегічним партнером відносини страчено, і ми зараз знаходимося між молотом і наковальнею. Тому найближче, найшвидше відсторонення Зеленського від влади, воно врятує українців від трагедії, яка може прийти в зв'язку з навалою росіян на Сході. Котли за котлами на фронті, і ви знаєте про нещодавне, я не військовий, але я думаю, загугліть, подивіться, що відбулося. І законодавчі ініціативи, які генерують оці зелені бандити, вони на голову не налазять, коли намагаються зняти будь-які виплати з тих воїнів, які будуть здаватись в полон. Я приведу один приклад, мені розказував його військовий, коли їх взяли в оточення і просто росіяни сказали: «Здавайтесь». Що треба було в цьому випадку робити? Не здаватися? А як буде розцінювати наше військове керівництво таку здачу в полон? Добровільно? Тобто воїн, який Ризикував своїм життям, який пішов добровольцем, який виживав в страшних тих умовах в той час, коли жирували ТЦКшники, жирували кадрові військові в тилу, в рекрутингових центрах і в різного роду навчальних центрах, держиморди в бункерах і в своїх кабінетах думали, як поставити кабінети і продавати яйця по 17 гривень. Він, вимушено здавшись в полон, буде вважатися ще ворогом України. Я так розумію. Ну, звичайно, він же ж не герой України. Ні Буданов, ні Залужний, які розказували в лютому місяці, що війни не буде, за це стали героями України. Він простий солдат, простий патріот, який пішов добровольцем. І от саме таку систему запровадив Володимир Зеленський. В нього вся повнота влади. Без його підпису не діє жоден закон, прийнятий як законопроект Верховною Радою. Він може будь-кого призначити, будь-кого звільнити. Він вибудував чітку вертикаль, і в нього влада така, про яку жоден президент, <laughs> не кажучи про Януковича і всіх інших, не міг собі навіть мріяти. Тому, друзі, для нас єдиним порятунком є швидке відсторонення Володимира Зеленського від посади. Це єдиний порятунок і притягнення до відповідальності. Я думаю, що американці бавитись в це не буде, прикро, соромно за країну, ну, але ми теж винні і маємо спокутувати таки свою вину. Винні в своїй довірливості. На майбутнє ми повинні такими не бути і чітко розуміти, хто йде на вибори. Ну, зараз, зокрема, нам влада, верніше, клан Кучми Пінчука запускає і готує альтернативу Залужного. Хочу всім нагадати про мобілізацію жінок для захисту Європи, про яку говорив Залужний, про те, що він говорив в лютому місяці, що загрози немає, прогавив загрозу, не підготував фактично країну, будучи головнокомандуючим. За це отримав Героя України і дуже дякую Володимиру Зеленському. А ще комісувався, коли його з бункеру вигнали, та і поїхав, не знаючи англійської мови, в США. О, в США, вибачаюсь, в Британію. Вибачаюсь, друзі. То такого нам президента готують. Президент, наступний президент, який буде військовим, він буде марити війною, він буде жити війною. І, ну, мені точно такого не треба. Дайте відповідь собі, чи хочете ви війну до останнього українця. Тим більше людина, яка розказує про людей як про мобілізаційний ресурс. Я хочу нагадати, нас вже називали біомасою, та, Тигипко, пам'ятаєте таке висловлювання? Так тепер, ну, ми будемо мобілізаційним ресурсом. Для тих, хто є так званою елітою, в бункерах, заброньований, а ми повинні будемо воювати і доводити свою та вірність от цій так званій еліті. Тому, друзі, ситуація складна. На сьогодні зрозуміло, що влада включила всіх своїх посіпак, і USAID з агентурою не спить. Ну, в кінці відео вам зараз дам посилання на те, як відбувається зараз мітинг під посольством США. Тобто, вдумайтесь, та, у нас Конституція на паузі, Демонстрації, протести будь-які заборонені, в тому числі підприємців, вони жорстко придушуються, але, ну, протест під посольством Сполучених Штатів Америки, виявляється, можна. Його дозволили, я так розумію, Офіс президента. І там зібралися, ну, ці грантоїди. Та, напевно, ті ж самі, треба по лицям і прізвищам зрівняти, ті, що гей-паради організовували за гранти, які надходили в Україну у вигляді технічної допомоги. Так? Ще нам Америка, я думаю, виставить рахунок і за ці гроші. І скаже: "Ну, то ж ви хотіли гей-парад проводити, ви ж гроші брали".
Анна Ільницька, новини. Внаслідок рашистського удару по Херсону напередодні постраждали вже шестеро людей.
Американське посольство.
Врахуванням всього вище наведеного, друзі, для нас є єдиним порятунком швидке відсторонення Володимира Зеленського з посади. І це убезпечить українську державу, український народ, українську націю від того, щоб США не повернулася до нас спиною і довершила перемовний процес з Росією і привела нам мир. Все решта від лихого, робіть свої висновки. Розумію, що треба переосмислювати, і саме головне, переосмисливши свої помилки, давайте не будемо їх робити на майбутнє, тому що попереду нам уже готують готові чергові персоналії, які нічого, окрім війни, в своїх головах не маємо. Думайте, аналізуйте і бережіть себе, мудрі люди.